Мені написав Лазар, що хоче перебити рекорд Глубокого.
Повернувся особисто з Румунії, щоб побити цей рекорд цим м'ячем.
Якщо ти поб'єш його рекорд, ти отримуєш ці сороканіжки від магазину Football Evolution U A.
Ці чорні аерзумчики, я думаю, що я їх сто відсотків заберу.
один, два, три, чотири, п'ять, шість, дев'яносто дев'ять, сто, сто один, сто два, дев'яносто вісім, сто дев'яносто дев'ять, двісті, двісті один, двісті два, двісті дев'яносто дев'ять, двісті сімдесят, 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 двісті. Я не вмію казати українською. Ти молодець, я тебе вітаю. Ти перебив рекорд Глубокого.
Дякую.
Football Evolution U A дарують тебе ці сороканіжки у подарунок.